Росія завтра збирається оголосити незаконну анексію українських тимчасово окупованих територій Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей. Про це заявив путінський речник Дмитрій Пєсков. Так звана церемонія підписання угод про незаконне приєднання української землі до Росії запланована на 15-ту годину в Кремлівському палаці. У заході братиме участь і Путін. Окупанти заявили, що в результаті фейкових референдумів нібито понад 98% жителів окупованої Луганщини за приєднання до Росії. Ще більш космічною є ситуація на частково окупованій Донеччині. Там намалювали понад 99% підтримки такого рішення. На Херсонщині трохи більше ніж 87%, а на Запоріжжі понад 93%. Після фіктивних референдумів, під час яких російські солдати з автоматами ходили по оселях українців, путінський речник Пєсков заявив, що Росія продовжуватиме війну до повної окупації Донеччини. 3 жовтня Російська дума анонсувала позапланове засідання, на якому, ймовірно, проголосує за приєднання окупованих територій до складу РФ. Цивілізований світ заявив, що ніколи не визнає цього. У відповідь на незаконну анексію українських територій США вже пообіцяли надати Україні більше зброї, а країни ЄС посилити санкції проти Росії. Марта Оліярник, телеканал НТА.